Так, доброго дня всім. Знову я із цією кабіною. Приварив уже задню частину. Так воно виглядає. Зверху обварив. Трошки позаварював, були тріщини. Тут була тріщина, тут тріщина була на все. Ось. Десь я побачив, що ще не доварив. Пропустив трішки. Ось о, не доварив. Але нічого страшного. Всередині так пройшовся. Все, цільна кабіна. Вже позачищав там, де обрізав, щоб було не гостре. Перевернули, залишилось, в принципі, ставити на трактор. Трошки по п'ять сантиметрів цей уголочок був, десь на п'ять сантиметрів длінший з цього боку і з того. Трошки пообрізав, бо поміряв, що не стане трактор, так як там ремні, кожух, то не залізе. Як перевертали, щоб пообварювати все, познімав спереду під фари ці заводські кріплення. Вони масивні, такі здорові і важкі, кілограми два, напевно, або й може й більше одне. Навіть я думаю, що більше двох кілограм воно буде. Важке. Чого буду? Можливо, буду їх назад ставити, тому що такий вигляд, воно здорове, таке красиво. Так, що тут виходить? Трошки болтики вже повідкручував. Хочу зняти ось це все. Так як тут високо йде ця криша. А спереду по заводу було тут моторчик на вентилятор, на пічку. Е- дефлектори ці тут є. А там всередині є кубло. Пташка якась зробила, як вона лежала. Вона декілька років лежала просто під небом. Тут на таких болтиках.
Не можна їх повідкручувати. От декілька відкрутив, а далі не можу. З набора була е, біта така е, здорова, бо тут не стандарт, тут трошки більша. Е, то вже зігнув її. Ну, приржавіли вони. Зараз, напевно, візьму болгарку, позрізаю ці шляпки, щоб забрати його, тому що це і вага додаткова. Перевертаю, вона лежала передом стеклом вперед, то дуже важка, саме передня часть. Саме скло важке. І плюс ось це все. Воно набагато буде легше. Але в будь-якому випадку я його хотів знімати, тому що або тут буде просто полочка, або взагалі буде криша відрізатись, потім уже на тракторі побачимо, і буде здесь ось так робити. Уменшатись, тому що ось це все, це буде висота, можливо, така, як в скауті сороковці з кабіни заводської, а можливо навіть буде вище. Тому побачу. Враховуючи те, що тут висота здорова, і крило в самому шифенгу, як буде йти, до десь тут закінчується. А цей кусок ще треба буде зашивати сантиметрів вісімнадцять, напевно, або й двадцять. Плюс сюди ще п'ятнадцять. Скло високо починається і високе буде. Але я думаю, щось придумаємо, все буде чудово. О, ще забув ось тут. Буду знати, треба вирівняти е- завіса, тому що він відірвався і зігнувся. Ці рівні два стоять. А третій треба постукати, вирівняти його і обварити гарно. Також, бо тріщина пішла. Так, добре, буду знімати. Так, обрізав. Болтики зняв. Ще десь не хотіло відходити, думав, прийдеться ось ці болтики з- з- якось відкручувати, спробувати. Бо там було залізти тільки чотири, три болтика відкрутити. Ці вже не можна, бо вони прикривалися стінкою. Думав, як вони його зробили. А виходить, що десь тут не давало просто відійти. Зняв, тут зняв, проводка держала, зняв фішки ці. І тут обрізав тросика. Бо я дивився на нього, треба було самого першого його відкрутити, попробувати. Але нічого страшного. Це в нас трошки підігнуло, жалко, але нічого. Це у нас іде на повітря заслонка була. Був рычажок такий тут, а він її натягував, відтягував.
Ну, таке. Тепер виходить над склом скільки місця. Оце я думав отак десь її зменшити. Але я думаю, поставимо, якщо воно піде, то тут просто я полку зроблю. Десь сюди під низ. Отак буде полка йти тут. Цього моторчика зніму. Я не знаю, що. Ага, це виходить моторчик, ішов там десь е, вентилятор. І він гонив сюди і через ту сітку воздух сюди. А ось цей вже моторчик ішов на пічку. Сюди і через дефлекторів вперед. Ось так, такі, така маленька, типу, улітка там крутиться. Побачу, може, якщо робочий моторчик провірити, то може там поставити його просто так, щоб дув на мене. Щоб було не так жарко. Це можна провірити. Так що так, в принципі, все. Те, що я хотів, зробив. Тепер залишається її ставити на трактор. Так, познімав все з крил, бачка зняли. Подогнав трактора, понакладав, будемо зараз пробувати ставити. Поставили, зараз будемо совати куди як. Все, поки що до побачення.